Впевнений, у кожного з вас є замовник, який терміново просить зробити клікабельний прототип, і щоб він ще був продуманий, і треба якомога швидше все зробити. У вас паніка, все ламається. Зараз розберемося, як швиденько зробити цікавий прототип. Я Марк, це канал Skvot. Поїхали, покажу. Отже, що ми бачимо? В нас є вже кілька сторінок, є головна, є стрічка новин і є безпосередньо сама новина, на яку ми можемо перейти зі стрічки і з головної. А на стрічку ми як попадаємо? Ми попадаємо або звідси, малюємо прототип, або звідси, а від усієї цієї плашки. На новину ми потрапляємо, клікнувши безпосередньо на новину. Тут або тут. А ще давайте зробимо, наприклад, перехід на головну сторінку від логотипу. Тут і тут. Давайте подивимось, чи воно все працює. Вмикаємо перегляд нашого прототипу і перевіряємо. Наводячи на новину, я переходжу на новину. Переходячи в стрічку, я переходжу в стрічку і знову потрапляю на новину. І от тут виникає дилема, що нам робити з кнопкою назад? Її, звісно, можна видалити. <laughs> Але якось треба це питання вирішити. Проблема в чому? Типу, ми не знаємо заздалегідь, які кроки буде робити наш замовник. Можливо, він попаде на новину зі стрічки, а можливо, він попаде одразу з головного екрану. Ми не можемо, на жаль, в фігмі провести дві стрілочки по одній тій самій дії до різних сторінок. Бачите, тут вже тільки on-drag, бо on-click вже зайнято на цій сторінці. Тому питання треба якось вирішити. І є дуже цікавий інструмент, який не дуже очевидний на перший погляд, але це секції. Виділяючи два наших е, перших екрани, ми можемо об'єднати їх в секцію. Бачимо зверху таку іконочку Wrap a New Section. І вони об'єднуються в секцію. Зазвичай більшість дизайнерів використовує секції просто для того, щоб навести лад в макетах, але виходить так, що їх можна використовувати і для прототипування. Дивіться, нам, оскільки, як я вже казав, не можна провести дві стрілочки до двох екранів, тому ми можемо просто провести її до всієї секції. По кліку перехід просто от до секції. Але Figma розумітиме, куди треба повертатись, тому що вона знає, звідки ми прийшли. Бачимо, що якщо зайти на новину з головної сторінки і натиснути назад, ми вертаємось на головну. Бачимо, що якщо зайти на новину зі стрічки, І натиснути назад, ми повертаємось у стрічку. Таким чином ми зробили набагато більш продуманіший і простіший прототип. Звісно, можна було б там зробити дублікат новини, попроводити там ще багато якихось е, стрілочок, але це воно б все запуталось в узли, які б дуже тяжко було розв'язувати, коли у вас безліч екранів, це все набагато складніше. Тому от такий цікавий інструмент, можна використовувати секшени і для зручного прототипування. А ви ще не підписані на канал Skvot? Тут постійно виходять класні хаутушки, підписуйтесь скоріше, щоб не пропустити.